Вітаю, друзі! Доброго дня! Ми всі любимо новинки, любимо щось новеньке. От сьогодні у нас якраз від ExDrive новенька модель Dazzle двісті п'ятдесят. Це сучасний, потужний, якісний, агресивний, утилітарно-спортивний квадроцикл. У нім досить багато переваг. Зараз ми про них пройдемося. Починаємо з двигуна. Двигун двісті п'ятдесят кубів, на виході чистих двісті тридцять, вісімнадцять кінських сил. Трансмісія в нього автоматична, взад, вперед, нейтраль. Забув сказати важливу річ. Тут олійне охолодження. Що воно дає, друзі? Вроді нічого особливого, але є доповнююче масло, воно краще охолоджує масло в двигуні. Ви можете давати більшу нагрузку цьому двигуну. Ходова частина, особливо нічого не переробиш, але тут все йде якісно, доступно і гарно. Рычаги, які змазуються масльонкою. Амортизатори якісні, на алюмінієвих втулках, регулюються. Також дискові тормоза і перед, і задок у нас. Що новий дизайн квадроцикла. Новий протектор резини від Жункай. Також новий дизайн у нас литих дисків. Тут сама максимальна комплектація. Ми на нього повісили все, що може бути. Ми сюди поставили лебідку. О, що важливо, лебідка у нас з пульта, зрозуміло. Без всяких дротів, без нічого. Ми можемо нею пользуватися. Ми її затягнули, витягнули. Дуже комфортно. Деколи може згодитися, але краще б не згодилося. Освітлення. Освітлення дуже класне, яскраве. Давайте підійду до чорного, тому що ми зібралися біля сірого, а є два кольори в нас. І будуть приходити в слідучій партії також два кольори. Є чорний, є сірий. Наклейки можуть бути різні. Я вам покажу, яке світло. Зараз включив все.
Доповнююча фара лед балк. Хто хоче десь на зайці ходити чи посвітити собі на городі, супер. Світи чудово. Є такі ріснички і є така лінзована фара. Топчик. Давайте пішли ми вже до чорного, підемо далі. Ну, цифрова панель. Особливо на ній зупинятися не буду. Е- бак, повороти, стандартно все. Забув показати ось тут ще. Лебідку можна нажимати кнопкою з руля, не тільки пультом. Бак у нас між ділом на вісім літрів, це для такої техніки хватає. Ну, реально десь до двохсот кілометрів. Спинка пасажира комфортна. Підніжки також пасажира. ю ес бі заряд. І класна річ. Кажуть пускач, кажуть ручний стартер. Це якщо у вас сів десь акумулятор. Буває всяке, відійшла клема, вам потрібно завестися терміново у лісі, ви собі дьорнули. Така техніка заводиться гарно. Далі. Квадроцикл обладнаний захисним бампером. Залізним. Квадроцикл обладнаний захисним бампером з желізним ззаді також. Він захищає отакі повороти у вас і такий стоп масивний. Важливо. Що ще в нього є далі, друзі? Дискові тормоза я вам сказав. У нього є сигналізація. А вже ж. В нього є, в нього є підігрів ручок. В нього є підігрів ручок. Бачите, ми тут захист рук не поставили, тільки на тому. Я хочу продемонструвати, якщо ви просто не ставите захисти, у вас є така ось тут заглушка. А якщо ви поставите вже захисти руля, цю заглушку знімаємо, і тут у нас всередині кріплення. Друзі, що хочу ще сказати, що цей квадроцикл, він досить габаритний. Можливо, камера не передає, але якщо порівняти даже, ну, брати з Хаммер нашою двохсоткою, він набагато більший. У нього довжина метр вісімдесят, ширина метр сто, і він сам от такий, знаєте, збитий квадрик, що їде класно, що тримається кучі.
Їзда на ньому, ну, впечатляє, так сказати. Давайте все-таки заведу, розверну його, покажу, що в нас ззаді знаходиться. Можна його, в принципі, завести з пульта. Якраз подивимося, як ця функція працює. Ота така блискавка. Два рази нажимаємо. Чудово працює. Перегазовку треба зробити. Перегазовочку. Ну що, послухаємо, як у нас працює прямоточок. Ось так у нас працює глушник. Давайте глянемо, що тут ззаді. Я не показую, які класні амортизація яка. Подивіться. Подивіться. Ну, їздив на сімсот Рапторі, не можна порівняти вже ж. Але достойний уваги квадроцикл. Що в нас є ще ззаду? У нас є гарна цепочка п'ятсот тридцята між ділом. У нас є ролик натяжний, у нас є класний амортизатор, як я вже тільки що говорив. У нас є такий фаркоп. Його, якщо він не потрібний, його він можна зняти дуже легко, він з'ємний. Також є у нас захист. Для чого захист? Захист тормозного диску. Піввісь. Ви бачите, яка вона? Вона не тоненька, вона посилена. Вона посилена. Ще є захист такий легкий від якогось болота, вона захищає ланцюг. Ланцюг, друзі, треба десь колись змащувати і за ним дивитися. Це важливо також. Так і ще за переваги цього квадроцикла, який йде під нашим брендом ExDrive. Двигун у нас на подушках, друзі, важливо. Не трясе на цьому квадрику. Ви їдете класно, ви їдете комфортно. Ви навіть можете їхати по воді. А знаєте чого? Як правильно сказати, тут вже встановлений шноркель. Оце, що купляють на фірму, ну, зрозуміло, там хлопці їдуть серйозно, там їдуть по воді, по болоті, такому, що <laughs> по шию в болоті можуть їхати. Вони виводять сюди шноркелі, оці спереді, ззаді. А тут він вже ззаду виведжений вверх. Виведжений ось там вверх. І, в принципі, що класно, що квадрик не буде пилюку глотати. І це двигун буде їхати набагато більше. Хоча тут моторесурс досить великий. А по-друге, він не буде боятися там води, І тому подібне. По пластику ми тут бачимо, крім нового дизайну, ми тут ще бачимо такі пластикові накладки спереді, ззаді. І ми бачимо такі пластикові розширюючі арок. Для чого це потрібно? Ну а вже ж розширюючий арок потрібен для того, щоб не закидало вам багнюкою. А для чого у нас потрібні оці накладки? Це хто хоче поставити кофер. От можна сюди ставити ось такий великий кофер. Він буде з'ємний. Ви просто собі зняли його акуратно, коли вам він не потрібний, ви його поставили в сторону. А коли вам потрібно, ви його застібнули, ви можете з собою поставити якісь, там, я не знаю, що вам потрібно, воду, ключі, ну, що вам з собою потрібно, якщо ви подорожуєте, чи ви десь їздите. О! Супер важливо! Цей квадроцикл ставиться на облік. Він йде з повним пакетом документів, тому що має європейську сертифікацію. Ну і все, на цьому я буду закінчувати. Скажу ще раз, що техніка дуже достойна уваги. Кому потрібно, дзвоніть, заходіть, раді будемо бачити. Окей, з вами був ExDrive сьогодні.